двадцять другого червня літнє сонцестояння. Які можна очікувати ефекти для цивільного життя у війні, в настроях і, і подіях у людей? Найближчі три дні з двадцять другого по двадцять четверте літнє сонцестояння. Це означає, що сонце зайшло в знак зодіака Рак. Знак зодіака Рак пов'язаний з тим, щоб відчути щось нове і його знайти. Знак зодіака Рак пов'язаний з відчуттям. Тому важливо в цей період ну, працювати, ну, відчувати, відчувати щось інтуїтивно і туди рухатися, що інтуїтивно відчувається. Знак зодіака Рак протистоїть знаку Козірог. Таким чином, цей день, він, ці дні, вони не підходящі для досягнення цілей. Це не для того, щоб жорстко триматися якогось плана. Це про те, щоб зробити щось нове, щось нестандартне, те, чого не пробували, знайти новий якийсь хід, якесь нове застосування чогось. Знак зодіака Рак знаходиться під кутом дев'яносто градусів до знака Овін. Знак зодіака Овін означає робити по-своєму. І ці дні літнє сонцестояння особливо перспективно робити не по-своєму, а от сприймати те, що відчувається. Тобто, якщо розділити умовно на праву і ліву півсферу всі знаки зодіака, то літнє сонцестояння, початок знака зодіака Рак, це початок оцієї правої півсфери. А вона пов'язана з зовнішнім простором, з зовнішнім світом, з іншими людьми. Таким чином, період літнього сонцестояння – це період, коли ми е, намагаємося відчути зовнішню ситуацію і до неї пристосовуватися, пристосуватися. Знак зодіака Рак відноситься до стихії води. І перші дні ці знака зодіака Рак, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, може бути відчуття, ну, невпевненості або, можливо, і розгубленості. Тому що це все одно, уявіть собі, як, ну, якийсь я приклад наведу, якщо як дитину різко поставити в новий колектив. Ну, от, наприклад, дитина з України виїхала під час війни і різко за кордоном в іншій країні на, на, на другий день пішла в школу. І от вона попадає в школу. Ну, взагалі, новічок в класі. Оце, оце тема, наприклад. Тобто новічок в класі, якщо він не має якійсь спецтренінгової підготовки, то перший період він буде відчувати себе трохи невпевнено, і йому потрібна підтримка, ну, якась в ідеалі.
От, тому е, в ці дні я б рекомендував підтримати своїх е, рідних, своїх близьких. Е, ну, а також е, розуміти, що якщо зараз ситуація в чомусь незрозуміла, то ну, в наступні дні людина буде більш впевнена і більше, ну, вже впевнено розбиратися в якоїсь ситуації. В ці дні людей дуже легко, ну, образити або налякати двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого. Ну, все одно, як оцього новачка в класі, якщо на першій же перерві почати булінг проти нього або, ну, таке якесь, ну, наїзди на нього, то це, ну, найбільш вразливо для нього буде, якщо одразу таке відбудеться. Тому, можливо, і Гітлер в цей період напав, щоб Радянський Союз, ну, оказався в розгубленості. І, до речі, ну, якщо я правильно розумію історію, частково Гітлер досяг цієї мети, бо Сталін розгубився, тобто не знав, що йому робити. Ну, це такий ефект знака зодіака Рак. Тому, якщо ви розгубилися, то шукайте підтримки у інших людей. Ну, а якщо не розгубилися, то знак зодіака Рак допоможе вам, ну, відчути тактично, як краще діяти і знайти нове. Ключове слово знака зодіака Рак – це нове, знайти новий шлях для того, щоб діяти. Тобто знак зодіака Рак, його управитель місяць, і місяць він даже, ну, як малюється, схожий на параболічну антенну, ну, яка в космос налаштована. От, оце так можна передати смисл, що ми зараз, от як ота параболічна антена, сприймаємо, ну, гостро відчуваємо. Для того, щоб змінити смисл знака зодіака Рак, навпроти Козірога він. Козірог стійко до якоїсь мети, як потяг по рейках, а сонце в ракі – це як паровозик із Ромашкова. Тобто, ну, відчути і знайти щось нове. Ну, і, естественно, якщо в цей час, коли як параболічна антена людина налаштована туди щось закинути, то, ну, людина це дуже болісно сприймає, то будьте уважні, не піддавайтеся якомусь негативному впливу і шукайте нові шляхи. Я хочу сказати, що сьогодні, завтра останні дні, коли я приймаю участь в зборі на З С У на Запорізькому напрямку. Хто хоче задонатити, в коментарі залишу координати. Завтра останній день. Дякую.